З точки зору правового регулювання, з точки зору проактивної дії компаній соціальних мереж після того, як їх піймали за руку, що, наприклад, ми ще раніше знали, що, наприклад, Інстаграм має обґрунтовані наслідки для ментального здоров'я, зокрема дівчат, підлітків, і компанія знала про це, типу, знову ж таки, механізм той же самий за рахунок того контенту, який соціальна мережа просуває та заохочує до публікації на контенті, який має негативні наслідки до ментального здоров'я дівчат-підлітків. Також ми бачимо повторювання цієї історії на кейсі TikTok, про який ми сьогодні говоримо. І для того, щоб справді убезпечити ваших дітей і ваших підлітків, які б ви ролі для них не були, питання батьківського контролю в соціальній мережі, воно завжди, воно завжди обходиться. Всі ми були підлітками, всі ми це пам'ятаємо. Первинно це питання довіри, це питання цифрової та медійної грамотності, говорити зі своїми підлітками, встановлювати ці стосунки, в яких ви знаєте і комфортно почуваєтеся, що там ваша дитина або дитина, для якої ви в ролі відповідального дорослого, довірливого дорослого, вам розповість про те, що вона бачить в своїй соціальній мережі, що ви принаймні про це дізнаєтеся і зможете мати розмову про те, що дитина бачить в соціальній мережі, і в ідеальному світі, а вже ж, намагатися заохочувати не користуватися недоброчесними платформами, навіть не тому, що це там погане зло, а через там небезпеку наведення фактів, про які небезпеки це створює для нашої фізичної безпеки, для нашої приватності, як це впливає на те, як ми бачимо цей світ, що для нас стає прийнятним, а що неприйнятним, та як наші дані можуть бути використаними проти нас на недоброчесних платформах. І це все та питання на довгі і довгі розмови про цифрову грамотність та медійну грамотність.